Як Харків в такі останні дні просто жесть.
Да, шевелимося, але важкувато. Сьогодні ці каби, вони мені перегадили час мого стандартного виїзду на роботу. Це те, що треба розуміти про харків'ян. Ми сидимо з чоловіком на кухні, летять ті каби, дитину відправили до ванни, самі сидимо, палимо. Я кажу, я запізнююсь. <laughs> Ну, типу, пожалуйста, мені дуже надо вже. Ну, що таке?
Не могли ви почати годинку тому, да?
Ви мені вже... Ні, ну, умовно вже, да, там, да, з матюками, тому що це, до, ну, типу, підхід до цього в твоїй вже в голові настільки психіка фільтрує ці насправді страшні моменти, але щоб ти не поїхав кукухою, воно в тебе, знаєте, як згаджений день.
<laughs> На годину раніше.
Ну, типу, щось, що тобі тупо заважає нормально жити. Ти такий, я всюди запізнився, мене там ждуть уже, мені вже треба їхати. А ви тут зі своїми кабами. Ну, коротше, і далі там по тексту те, що не можна казати на Ютубі. Ж, з, з, ну, події страшні, найбільш страшніші події пов'язані з садочком. Я вже казала на ефірах, цілили вони не в садочок. Всі харків'яни знають, куди вони цілили. Вони промазали і потрапили до садочка, бо воно там все дуже поруч було. От, єдине добре, що дітей із садочка е- евакуювали, ну, я маю на увазі, спустили їх в бомбосховище, бо це приватний, да, садочок, і між тривогою і прильотом там був зазор хоча б хвилин на, ну, на сім, грубо кажучи, там до десяти хвилин.
Угу. Встигли. Угу.
Тобто був час цих всіх дітей зібрати вкупу і відправити до бомбосховища. І як би там не, ну, знаєте, як би не обурювалися деякі представники суспільства, ну, блін, дітей треба кудись водити, щоб вони комунікували, але до цього має бути відповідальне ставлення, і я тут вважаю, що це сто відсотків відповідальне ставлення, бо, да, поперелякувалися, але при цьому при всьому всі живі, здорові. Ну і наймилішу історію я вже розповідала на ефірах, розповім тобі, бо мамина подруга, там її, отут, от чесно, плутаю, чи син, чи онук, ну, коротше, якраз у цьому садочку. І мама переживала, подзвонила, каже, як, як малий? Він каже, малий? То, звісно, все страшно було, що громко, гучно, важко, але дитина з таким захватом розповідала, що її на руках, його ж на руках ніс дядя пожарник. І дядя пожарник дав подивитися машину, і шлангу там тупо трогать, і дядя пожарник настоящий ніс на руках, і весь вечір родина слухала про дядю пожарника. Ну, тобто дитяча психіка, вона зміщує фокус, і там був дикий дитячий, непіддільний оцей, знаєте, восторг навколо того, що мене носив на руцях дядя пожарник, великий, настоящий, в шоломі, все як надо.
Угу. Угу.
Так що, да, у, ці, у цієї сторони є ще отака, якби, отака медаль.
Зеленський, коли був в Європі, сказав, що Путін хоче гуманітарну катастрофу в Україні цієї зими. Наскільки страшною буде катастрофа, наскільки будуть руйнації і наскільки ми залишимося без ресурсів?
Я е, скільки не дивлюся це питання, не дивлячись на те, що зараз реальність нам показує якусь трі-, трішки іншу перспективу, я не знаю, з чим саме це буде пов'язано, але повторюю з ефіру в ефір.
Угу.
Коли я дивлюся це питання і переглядаю його постійно, да, в мене випадає а, проблематика локальна, але не загальна для всієї України. Тобто ми маємо локальні удари для певних міст України, але в глобальному ключі це не глобальна катастрофа для всієї України. І от воно як падало, дуже локалізовано, отак от воно і падає локалізовано. Тобто чи чекає всю Україну, там треш, угари, якийсь капець, не випадає. Чи можуть бути локальні такі, знаєте, катастрофічні наслідки в рамках одного-двох міст, да, які постійно є під ударом? Оце більш реалістичніше. І це стосується всього, і світла, і, там, і газу, і опалення. По газу в мене випадало, що окрім якихось там наших внутрішніх запасів, як не крути, про щось ми там вже домовилися на підстраховку. Тобто якісь уже дії, маніпуляції, комунікації з цього приводу вони вже відбулися, і якийсь перестраховочний план Б, він існує. Він існує, за нього домовлені. От, тому, не дивлячись на це, я б не сказала, що, ну, і сама зима, вона така, чи будуть морози, мене якось питали, не пам'ятаю, здається, тиждень тому. Випадало, що да, скоріше за все, такі нормальні стійкі морози будуть якийсь, ну, я маю на увазі такий суттєвий проміжок часу, да, щоб так, ух, заборісто, з одного боку. З іншого боку, бачимо мряку, велику кількість мряки. Тобто, якщо дивимося на всю, на весь зимовий період у такому контексті, він більш такий, оце, знаєте, сирий і мокрий, ніж саме з дубаком, з таким, що капець. Сказати, що зима саме тепла, теж не сказати. Тобто це от скоріше оця температурка мінус один, ноль, коли, наприклад, морози вночі, але на ранок воно все поростанувало, а вночі воно все опять позамерзало. Якась отака от колихальна історія, тобто де воно і не зовсім прям тепла зима, і не зовсім така, що капець як морозна, але постійно слякотна якась отака от. Ну, тобто, якщо ми говоримо по, по природному моменту, із того, що можна якось там на картах надивитися, плюс-мінус хоча б сказати, як воно буде. Я, я дивилася в порівняльному контексті е, двадцять третього і цієї зими. Ну, двадцять третя виглядала страшніше.
Угу.
По руйнаціям навіть.
Ну, тобто такого, чого ми не знаємо, чого ми не бачили, не буде.
Да, прям от такого, та, до чого ми не підготовлені морально, фізично чи психологічно, ну ні.
Ні, ну в цьому році, звісно, затягнули в нас з опалювальним сезоном, досі дуже холодно. Я, чесно, в спальнику сижу. <laughs> Гріюся спальником, дуже холодно.
Да, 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 я розумію, дуже холодно, у нас також немає опалення, дуже холодно, але відверто ми це обговорювали, здається, вчора на іншому каналі з іншим ведучим. Ми обговорювали цей момент, і я кажу, людина Зна-, як би це дивно не звучало, людина знає, що, знайде, чим себе приги-, ну, зігріти себе. Тут більше я переживаю, як би це дивно не звучало, за комунікації всередині житлових об'єктів.
Угу.
Да, отут тут можуть бути питання там з приводу електрики, якихось труб, якоїсь такої історії. Але при тому не за людей, які знайдуть можливість отак от залізти в спальник, а я умовно кажу, десять простинок і одне електронне простирадло якесь, о, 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 з-, залізти, збудувати собі халабуду і в ній спати. <laughs> Ну, типу, буквально.
Я знаю, пляшки набирають гарячими, гарячою водою під ковдру, теж як варіант зігрітися. Дійсно, да, комунікації можуть постраждати, це ж е, таке, таке собі. Напишіть нам, друзі, як ви рятуєтесь від холоду, хто чим гріється зараз, цікаво дізнатися вашу думку, ваш, ваш досвід. Е, так, е, скасували зустріч Путіна і Трампа. Е, давай так, буде зустріч Трампа з Путіним чи не буде?
Не в тому, <clears throat> я дивилася це питання, не в то, не в тій варіації, про яку заявила. А, причому буквально вчора дивилася, і там дуже так цікаво випадає, а, з, з, про зустріч поговорили. А, і, і о, я не знаю, про що там говорили в кулуарах, хто з ким зізвонився, чи там Лавров щось натрендів. Ну, коротше, не, ну, явно відбулася якась, якась проблемна історія, за якою Трамп остаточно психанув і сказав все. Ну, типу, кіна не буде, йдіть нафіг.
Угу.
Бо мені задавали питання буквально, хто скасував, <clears throat> типу, Путін чи Трамп.
Да.
І воно випадало, що Путін почав, знаєте, як капрізнічать, давайте це так назвемо, з усіх сторін. А Трамп психанув, сказав, тоді взагалі кіна не буде. Хоча офіційний Білий дім каже, що вони ще до кінця нічого не скасували, але я навіть тоді, коли були по перші ці заяви, я дивилася, в мене випадало, що в тому вигляді, в якому в СМІ Будапешт, ця вся історія, воно не випадало. Тобто, чи може бути зустріч Трампа з Путіним в якихось плюс-мінус інших умовах? Да, не зараз, да, може бути. Знову, як і на питання, чи може бути зустріч Зеленського з Путіним? Да, вона фігурує, але вона не сформувалася як, ну, як зустріч, тобто немає ще да, тих обставин, при яких, тобто, чи ми кажемо, що це категорично ні? Ні, ми так не кажемо. Але тим не менш, типу, ще немає ніяких, ніякого встаканеного плану. От тут от приблизно така історія. Чи може бути зустріч Путіна з Трампом? В принципі, да, знову. Цілком ймовірно, і ми до цього доживемо, і це побачимо, але чи в такому вигляді, як оце, ні.
Як ці санкції на цю нафтові компанії, санкції Європи вплинуть на Росію? Наскільки?
М, Вони насправді і так впливали, да, е, давай так, повільніше, ніж нам хотілося би, бо Ерефія велика, і запаси її великі, і тіньові оборудки в неї великі.
Угу.
Але Із гарного, що ми можемо, про що ми можемо говорити зараз. Гля-, шановні глядачі, просто більшість цих питань я вже дивилася, тому я пересказую і не показую вам свої карти, щоб ви не писали в коментарях, та вона навіть карти не бере. Просто вже поговорили десь іще, окрім Ані на каналі, розумієте? Типу, тому я п-, п-, зразу озвучую це, переозвучую, бо вже дивилася. М, а, Там з Китаєм дуже гарна історія, тому що тепер Росія, е, з Китаєм продовжить торгувати нафтою в тіньовуху, продовжує. Як би там не заявляли, що типу Китай більше не буде купляти нафту.
Угу.
Буде. Тільки тепер для Росії це мінусова історія. Тобто доставити м, непалівно, відвести, продати, умовно кажучи, бо Китай буде купляти там умовно сорок доларів за барель, да, нафтопродуктів, а Росії доставка і оці всі витікаючі моменти по кругу будуть виходити в шістдесят доларів. Тобто це мінусова історія. Я ж кажу, ка-, кончай торгувати, бо здачі нічим давати.
Ага.
Це як за часів к- ковіду, коли в тебе нафту продавали в мінуса, просто приїдь і забери, будь ласка. Ну от. Це от приблизно така історія. Тобто певні маніпуляції Росії робити буде невигідно. Оберт грошей, да, але ж що то за бізнес, коли ти пот-, витратив два мільйона, а заробив один. Оце от, оце от приблизно така історія. І це буде даватися в знаки. Ну, це буде даватися в знаки, бо воно, особливо те, що по тіньовухі, про кошельки, бо там, якщо перечитати, на кого ввели санкції, це ж гаманці, путінські гаманці. А це проблема. Це дуже сильно ускладнює життя і робить а, якусь послугу або якийсь продукт X дорожче для закупівлі там і е, витікаючих проблем. Тому, да, воно буде працювати.
А поїхав же Дмитрієв, е, спецпредставник Кремля, до С Ш А поговорити про санкції. Щось вони там договоряться, якось, може, він переконає їх. До чого прийдуть?
Е, скоріше за все, Трамп буде говорити про якісь зустрічні вимоги. Тут всі один одному будуть давати вимоги. Ну і, скоріше за все, Трамп буде говорити, я дам вам, відкрию вам, е, ну, типу, бабло, якщо у нас з вами буде якийсь оцей консенсус. Знаєш, типу, ми знайдемо золоту середину в всяких варіантах. Ну тут є дуже велика проблематика в тому, що він їде з е, Кремля, з, да, Трамп пропонує трійку жезлів, а вони вже їдуть з двійкою жезлів. Тобто вони вже в обмеженому, е, в обмеженій пропозиції. Е, от, що може вилитися у певну вежу. Ну, тут такое, я не здивуюся, давайте так, судячи із нестабільності розкладу, я не здивуюся, що після цієї розмови може бути щось послаблене, я не здивуюся, бо натяки на це є. Але, знову ж таки, дуже хитро, і якийсь основний відлюдник такий да, як ізоляція, вона все одно залишається. Ну, тобто така якась дуже хитка історія, яка попахує, от, знаєте, непоня... ніякої стабільності, коротше, в цій історії веселій нема. Ну, і нам і хорошо, хай там оце там рішають, щось, нам чудесно.
Угу. А там же ж Путін кричав, з важливою заявою він вийшов е, з приводу цих санкцій, буде ответ. Ну, як завжди вони це говорять. Е, просто цікаво, який може, яка може бути відповідь е, для С Ш А від Путіна? Ну, що вони можуть зробити? Чи Україна знову по шапці отримає просто?
Оце, скоріше, знову стосується нас, тому що наш, ну, наш імператор.
Угу.
Це, скоріше за все, знову ми будемо мстити С Ш А на території України, понімаєш?
Угу.
Ну, хто козли відпущення, називається. Не таке.
Тобто питати про обстріли, посилення обстрілів немає навіть сенсу.
А воно, а воно, а воно і випадало. Воно і випадало в цілому. Випадало, що будемо мати, вони поки не закінчуються, і до кінця тижня випадало не дуже, що в мене випадало натяк, що можуть бути людські жертви знову десь вгатити в інф, ну, в саме по, по людям, тобто тут, тут воно є, воно випадало.
Ядерні навчання проводились в Росії, десь там на кордоні з Америкою. Показуха, чи щось вони планують?
Ну, це, знаєш, це ж було вже. Ну, от буквально. Це, це шістка, шістка куб, ну, це вже, вже ж було. Ми показуємо весь спектр свого інструменту. Ну, типу, ну, оце, понімаєте, оце.
Угу.
Ай, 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 ну, оця ж.
Угу. Угу.
Емоційна, емоційна чашка. Ну, що ми?
У нас є ядерка, ми її покажемо, що ось вона у нас працює, не більше. Угу.
Угу. Це, знаєте, мені інколи Росія в своїй, ем, в своєму демонструванні, в своїй манері поведінці нагадує м, персонажа, якого зараз впізнають абсолютно всі жінки, які зараз дивляться цей ефір і будуть дивитися. Це коли ти сидиш, нікого не, не, не чіпаєш, у тебе все добре, в тебе дзеленчить телефон, ти відкриваєш месенджер будь-який, а там хазяйство оце. Мужицьке. Не привіт, не здравствуй, не боже, яка ти красива, давай познайомимося, а на тобі, оце, знаєте, типу, подивись, у мене є. Ти сидиш і така, ну і що мені з оцим, з оцією красотою робити?
Як на це реагувати? Угу.
Що, що ти від мене хочеш? Оцим, оцим, що мені, що мені робити? Оце от, ну, от, от, от десь отака от сама історія. Просто для того, щоб було зрозуміло, <laughs> я, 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 як, як воно просто, ну,
Угу. Прекрасна метафора. <laughs>
відчувається. Да, да, прекрасно, я теж так вважаю. Оце от ми бачили оце.
Угу.
Понімаєте, оце Вален... знаєте, Валентинку відправили штатам.
Угу.
Не з того, не з сього. Не привіт, не здрасте, на тобі. Дивись, що відростив.
Подивись, що, да, да, що в мене є.